Отже, ми ведемо відеорепортаж станції невідомої. Ми перетнули кордон. Який? Невідомий кордон. Зараз ми йдемо по, по перпендикуляру до кордону на іншу область, яку нам зовсім не потрібна. Ми шукаємо Марічку, яка тільки що десь там кричала. Нам треба подивитись, де вона. Але ми її не бачимо, це дуже печально. Отже, ми бачимо якусь долину. Вона нам не потрібна. Нам потрібна дорога. Марічку з'їли вовки. Що робити? Йдемо, поможемо їй доїсти. Зараз ми дуже голодні і помираємо. Ми кашляємо від туберкульозу. Вона помирає, дивіться, в неї вже галюни. Все. Нам важко. І ми не знаємо, куди йти. Ми перші, хто тут пройшли. Бачите, це Марічка. А це мої ноги. Отже, ми знайдемо короткий шлях. Хоча ми не знаємо, куди йти, але тут десь має бути короткий шлях. Короткий шлях. Сьогодні по акції. Лише берете один короткий шлях і другий в подарунок. І ще можна один раз їздити на своїй п'ятій точці. І так, відеорепортаж, перша серія, кінець. О, ні, чекайте, чекайте, ми бачимо Марічку. О Боже, ми мусимо це зняти. Марічка! О, Марічка, Марічка каже, що вона знайшла дорогу. Ми мусимо підбігти до неї. Вона каже, що ми неправильно звернули. О Боже мій! Як ми могли зробити помилку? Що?
Випадково переключив.
О, і переплутали дві жопи з одною третьою. Ну, коротше, розумієте, це довга історія, і пам'яті на цьому телефоні не хватить. Тому Марічка, стій! Марічка вирішила втікнути від нас з харчами. Харчами. Сьогодні харчі подешевші. Акція! Візьми кілограм снігу і п'ятдесят тонн буде в подарунок.